Я розумію, фінанси за одну ніч не виправиш і життя простішим не зробиш. Але особисто я, коли знаю, що в мене є чітка картина по фінансах, мені реально стає легше. Також, коли в мене є хоча б приблизна картина, скільки грошей приходить, скільки йде, скільки залишається, мені стає спокійніше. Не потрібно постійно тримати в голові, не потрібно здогадуватись, чи вистачить мені на оплату рахунків цього місяця, а куди зникли ці гроші з карти. Все оце зайвий стрес. Я помітила, що коли просто фіксуєш свої витрати, навіть не супердетально, просто чесно дивишся, куди йдуть гроші, стає набагато легше. Рішення приймаються швидше, менше сумнівів, менше імпульсивних покупок. Тому, якщо коротко, фінансовий контроль не обов'язково має бути складним, але звичка час від часу сідати і дивитись свої гроші дуже допомагає. Якщо хочеш правильно розраховувати кошти, подивись це відео на нашому каналі. Там усе просто і по суті.